Чергове засідання виконкому традиційно розпочалося зі звернення міського голови. Сергій Кузьменко говорив про бюджет на новий 2025 рік та допомогу ЗСУ.
Найближчого вівторка, 24 грудня, ми разом з депутатами ухвалимо наш фінансовий документ, за який будемо жити у 2025 році. Бюджетів поганих не буває, особливо в Олександрії, тому бюджет у нас буде хороший. Ми обов'язково дамо тепло для наших діток, купимо ліки, заплатимо заробітну плату і більше ні на що грошей у нас немає. Ось. Але ми будемо добре працювати над тим, щоб вони з'являлися. І влада міста, депутати, будемо шукати можливість у 2025 році, щоб місто знову в міру можливості розвивалося. Чергове хочу подякувати олександрійцям за віру, за те, що працювали, і за те, що донатили на Збройні Сили України. Це надзвичайно важливо. Переконаний, що в 2025 році ми зможемо вирішити всі ті виклики, які перед нами стоять, і фінансові, і організаційні, і безпекові. І будемо мати можливість будувати наше місто таким би, яким би ми хотіли, щоб в ньому жили наші діти.
Про які суми та видатки йдеться, мовою цифри розповів начальник фінуправління Олександр Лукашов.
Найбільшу питому вагу в видатковій частині займає галузь освіти. 382 мільйона 99 тисяч 100 гривень або 49% питома вага в структурі видатків. Ця сума значно більша завжди, вона складає більше 65%, але я ще раз наголошую, нам уряд довів тільки освітню субвенцію на 8 місяців. Тобто, відповідно, як тільки буде доведена субвенція на вересень-грудень 2025 року, питома вага освітньої галузі знову зросте як мінімум до 60-65% в загальній структурі видатків. Також ми власними доходами забезпечуємо близько 9 мільйонів гривень, забезпечуємо, додаємо до освітньої субвенції, забезпечуємо те, що не забезпечила освітня субвенція, а це оздоровчі виплати педагогічним працівникам, а також виплата за варіативну складову. Управління справами 90 мільйонів 564 тисячі 400 гривень, у тому числі через управління справами проходять певні міські програми, такі як програма розвитку місцевого самоврядування, муніципальна безпека, міський фонд підтримки підприємництва, програми служби у справах дітей, комунальне підприємство Агенції розвитку громад, також сплата за кредиту по нашим автобусам міським і за нашу позичку в розмірі 24 мільйона 433 тисячі гривень. Це всі міські програми. Питома вага 11 І 0,6% в загальній структурі видатків. Охорона здоров'я. Пропонується бюджет в розмірі 87 мільйонів 709 тисяч 250 гривень, в тому числі за рахунок коштів громади, як я вже говорив, 11 мільйонів гривень. Питома вага складає 11,3% в загальній структурі видатків. По галузі охорони здоров'я передбачені пільгові рецепти, безкоштовне проходження КТ, пільгове зубопротезування, медикаменти, в тому числі для лікування військовослужбовців. Культура. Пропонується видатки в розмірі 61 мільйон 100 тисяч гривень. Це 7,8% питома вага. По соціальному захисту пропонується видатки в розмірі 54 мільйона 732 тисячі 300 гривень, в тому числі територіальний центр з бюджетом в 13 мільйонів 742 тисячі 300 гривень та центр соціальних служб з бюджетом 5 мільйонів 478 тисяч 500 гривень. Також через управління соціального захисту проходять міські програми, такі як пільговий проїзд, програми підтримки військовослужбовців та членів їх родин, матеріальної допомоги громадянам міста, які не захищені верствам населення, на загальну суму 16 мільйонів 200 тисяч гривень. Питома вага видатків соціального захисту 7% в загальній структурі видатків. Галузь молодь та спорт 13 мільйонів 728 тисяч 300 гривень пропонуються видатки, та в тому числі ДЮСШ наша 9 мільйонів 952 тисячі 400 гривень. Галузь житлово-комунального господарства пропонуються видатки в розмірі 62 мільйони 230 тисяч 400 гривень, в тому числі організація благоустрою міста 46 мільйонів 250 тисяч гривень. Також по житлово-комунальному господарству передбачені видатки на поточний ремонт доріг після закінчення зимового періоду. Резервний фонд пропонується в розмірі 3 мільйона гривень.
На розгляд членів виконкому виносилися і питання щодо змін до бюджету 2024 року. Йдеться про перерозподіл коштів. На засіданні ознайомилися з програмами економічного і соціального розвитку, а також інвестиційної діяльності громади. Так, Ростислав Черевашко зауважив, що планується залучення позабюджетних коштів принаймні на три об'єкти. В поточному році було працевлаштовано 450 працівників, план на 2025 – 500 нових робочих місць. Продовжується робота щодо легалізації найманої праці. Також на засіданні розглянули питання щодо захисту прав дітей, погодили передачу авто від екстреної медичної служби до Центру первинної медико-санітарної допомоги, яке буде обслуговувати населення селища Олександрійського. Говорили і про введення у штатні розписи освітніх закладів, додаткових посадових одиниць, зокрема кухарів та фахівців з публічних закупівель. В Олександрійській громаді завершився процес декомунізації назв вулиць та населених пунктів, тож затвердили єдиний перелік топонімів громади. Погодили також місця, де продаватимуть новорічні ялинки.